Місто моє над рікою, у солов'їних садах. Де б не бував я, ти завжди зі мною в спогадах, в мріях, у снах.
Малята, а в якій країні ми з вами живемо? Правильно, в Україні. Чим для нас є Україна? Україна – це наша батьківщина. А що означає слово «батьківщина»?
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є в мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
У кожної людини є свій рідний дім, де їй затишно і тепло. А тепло від того, що її оточують близькі та рідні люди. Але всі ми маємо один спільний дім. Як ви вважаєте, що є нашим спільним домом? Правильно, це наше рідне місто, де ми народилися і живемо. А що ви могли б сказати про вигляд нашого міста? Правда воно гарне, чисте й велике? А як називається наше місто? Так, це наше чудове місто Українка. Скільки річок протікає біля нашого міста? А чому вулиці міста завжди чисті та красиві? А що є на вашій вулиці? Молодці, мої малята! А зараз давайте пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Назви свою адресу». Але спочатку давайте пригадаємо, які вулиці є в нашому місті. А я вам допоможу пригадати. Вулиця Будівельників, проспект Дніпровський, вулиця Соснова, а ще вулиця Юності, вулиця Енергетиків та проспект Шевченка. Ну що, пригадали, малята? А тепер ви назвіть свою адресу та самостійно складіть розповідь про свою вулицю. А чи знаєте ви про те, що наше місто дуже давнє? Воно має свою історію. Хочу запропонувати вам здійснити віртуальну подорож рідним містом. А почнемо ми з його історії. Мальовниче місто Українка – це місто трипільських енергетиків. Розкинулося на правому березі Дніпра в оточенні села Трипілля, Дівич гори, річок Козинка та Стугна.
Місто почало розбудовуватися в шістдесятих роках разом з побудовою однієї з найбільших теплових електростанцій нашої країни. Це Трипільська ТЕС. Будували станцію дуже багато працівників. Спочатку біля Українки з'явилися вагончики, намети, різноманітне тимчасове житло. Це поселення одержало назву Соснячок, нині вулиця Соснова. Проєктувальники Трипільської теплоелектростанції подбали про майбутніх жителів, створивши зручний і компактний житловий комплекс на березі Дніпра. За подальші роки невпізнанно змінився вигляд поселення. До речі, саме місто Українку могли так і не назвати. Спочатку хотіли назвати Обухів два, але потім вповноваженим особам сподобалась саме Українка. Так і назвали. Місто Українка має залізничне сполучення з містом Києвом. Це наша залізнична станція Трипілля-Дніпровське. У нашого міста, як і у кожного міста і в кожній державі, є своя державна символіка. Це гімн міста Українки, герб і прапор. А ви знаєте, що являє собою прапор? Жовто-блакитні кольори символізують небо та спілу пшеницю. Це традиційні кольори хліборобів, які жили на нашій землі тисячоліттями. Ялинки – це символ хвойних лісів, що оточують Українку з трьох боків. Підвісні електричні ізолятори високовольтних ліній електропередач – це символ Трипільської теплоелектростанції та міста енергетиків. Блакитні хвилі – це образ Дніпра, Стугни та Козинки, трьох річок, на берегах яких квітне Українка. А зараз я вам пропоную трішки відпочити, а потім знову вирушимо в подорож.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою, зараз буде бум-бум. Тіло пройде струм-струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.
Ну що, відпочили? Вирушаємо далі. Наша перша зупинка – це адміністрація міста. Українська міська рада – це орган місцевого самоврядування. А хто найголовніший у місті? А що робить мер? Ким він керує? Друга зупинка – музична школа. Дітки, а хто тут вчиться і чого навчається? Назвіть мені музичні інструменти, які ви знаєте. А третя наша зупинка – садочок. Подивіться, чи впізнали ви садочок? А як він називається? А що ви робили в садочку? Чи сподобалось вам відвідувати вашу групу? Наступна зупинка – школа. Чому треба відвідувати школу, малята? А для чого люди вчаться? Хто працює в школі? Чому на школу кажуть, що школа – це велика дитяча країна? Ось послухайте, яка наступна зупинка. Це пам'ятник захисникам вітчизни. Хто знає, чим пам'ятне це місце для жителів міста? Кому встановлений цей пам'ятник? Від кого захищали вітчизну? І остання наша зупинка – парк відпочинку. Хто був у парку? А що ви там робили? Чи дотримувалися правил відпочинку в парках? А чи можна смітити в парку? Молодці, малята, умнічки! А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Скажи навпаки». Я буду вам називати слова, а вам потрібно дібрати до них антоніми. Готові? Поїхали! Швидкий, повільний, великий, малий, короткий, Довгий. Низький. Високий. Товстий. Худий. Веселий. Сумний. Холодний. Гарячий. Молодці, малята, все правильно. На цьому наша подорож добігає кінця. Але в нашому місті є дуже багато всього цікавого, що вам обов'язково сподобається. Усі ви, діти, маленькі громадяни нашого міста. Це означає, що ви маєте ставитися до рідного міста з повагою, пишатися ним та дбати про те, щоб воно було гарним та процвітало. Любіть свою маленьку батьківщину.
Мій рідний край, моя земля, як тебе не любити? Твоя краса, небо, поля, сині волошки в житі.